Біля Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, де здобувають офіцерський чин наші захисники і захисниці, на найвищому флагштоці Львівщини майорить синьо-жовтий прапор. Прапор у сучасному вигляді вперше піднятий над Львівською ратушею ще у 1848 році. У новітній історії України вперше синьо-жовтий стяг під час подій, що сприяли розвалу Радянської імперії, підняли патріоти у квітні 1990 році над ратушами Дрогобича та Львова. Головний символ нашої держави впізнаваний та шанований у всьому світі. Таким його зробили не лише поєднання життєдайних кольорів чистого, мирного неба та золотого колосся. Прапор став символом революційних виступів українського народу за свободу, демократію та незалежність у 21 сторіччі, за якими спостерігав увесь світ. Під синьо-жовтим прапором українці ведуть визвольну війну проти російського агресора. Ми твердо впевнені, що синьо-жовтий стяг стане прапором перемоги, перемоги волелюбного народу над загарбником, перемогою світла над пітьмою. Нас підтримує у цій боротьбі увесь цивілізований світ. Слава Україні! Героям слава!